Мене звати доктор Ріхтер, я науковий дослідник, що спеціалізується на вивченні аномальних явищ. Сьогодні я розповім вам про одну з найзагадковіших фігур в історії людства – Джейсона Вурхіса. Це ім'я оточене легендами та страхом, але мало хто знає, що за цими історіями стоїть цілком реальна особа. Джейсон Вурхіс народився в 1946 році в маленькому містечку Крістал Лейк, штат Нью-Джерсі. Він був незвичайною дитиною, страждав на вроджену деформацію черепа, через що його зовнішність викликала відторгнення і насмішки серед однолітків. Це стало причиною глибоких психологічних травм, які значно вплинули на його подальше життя. У 1957 році під час перебування у літньому таборі біля озера Крістал Лейк Джейсон став жертвою булінгу. Його кинули у воду, де він ледве не потонув. Цей інцидент став катастрофічним поворотним моментом в його житті. Його мати Памела Вурхіс, зневірена втратою сина, почала мститися, вбиваючи всіх, хто наважувався відвідати табір. Проте справжній шок настав, коли через кілька років після смерті Памели Джейсон несподівано з'явився живим. Його повернення не можна пояснити звичайними законами природи. Відомо, що Джейсон володіє нелюдською силою, витривалістю та здатністю до швидкої регенерації. Впродовж останніх десятиліть я вивчав Джейсона, зібравши чимало доказів його існування та аномальних здібностей. Ми з командою неодноразово знаходили сліди його присутності, відбитки, залишки зброї, навіть відеозапис. Проте кожного разу, коли ми наближалися до правди, Джейсон немов розчинявся у повітрі. Одним з найбільш інтригуючих аспектів його феномена є те, що Джейсон не старіє. Він залишається таким же сильним і невразливим, як і багато років тому. Можливо, в його організмі відбулися якісь мутації, які дарують йому таку виняткову життєздатність. Зрештою, я не можу сказати з упевненістю, що саме робить Джейсона Вурхіса таким унікальним. Але одне я знаю точно, це не просто легенда чи вигадка, він існує. Його присутність нагадує нам, що світ приховує безліч таємниць, які ми ще маємо розгадати.